Вітаю вас, мої любі учні! Ми сьогодні з вами будемо говорити про комп'ютерні презентації. Відповідно, в мене вже відкрито підручник на сторінці сто двадцять сім, що і вас прошу зробити. Отже, нам знадобиться зошит, тому відкривайте його і напишіть сьогоднішню дату, домашня робота. Відповідно, на сторінці сто двадцять сім ми бачимо, що для сучасної людини важливо вміти виступати перед аудиторією, представляти плани своєї діяльності або її результати. Публічне представлення певних відомостей називають презентацією. В зошиті напишіть посередині комп'ютерні презентації. Це тема уроку. А далі давайте введемо значення. Комп'ютерна презентація. Напишіть з іншого рядочку. Тире це підготовлений з використанням інформаційних технологій набір слайдів. Перепишіть з двадцять сьомої сторінці. Слайдова презентація або відеофільм потокова презентація, призначений для демонстрації текстових, графічних, відео, звукових даних. Я трохи відволіклася, тому заплуталася, але, знову ж таки, ви перепишіть, будь ласка, з підручника. Все тут ніби зрозуміло, зокрема, що слово слайд для нас не є зрозумілим. Ви бачите, що наш підручник складається з сторінок, а наша презентація замість сторінок має слайди. Це ті ж самі сторінки, але для презентації. Для підручника сторінка, для презентації слайд. Гортаємо далі підручник і пишемо наступне. Властивості слайдів посередині і перепишемо чотири властивості. Порядковий номер, колір фону, фонове зображення і макет. Відповідно, далі самостійно ознайомтеся з цим параграфом, який починається на сторінці сто двадцять сім і закінчується на сторінці, ой, я зараз скажу, на якій, давайте почитаємо до сторінки сто тридцять два. Але в зошиті ми написали, що таке є комп'ютерна презентація, що таке у нас є властивості слайдів, чотири ці властивості перерахували. Обираємо в сторону наш зошит і підручник. Вже одразу можна сфотографувати зошит і надіслати мені фото роботи зошита. А на комп'ютері починаємо створювати презентацію праворуч, натискаючи кнопкою миші «Створити», презентація Microsoft PowerPoint, називаємо своїм прізвищем Фотографуємо, що ваша перша презентація PowerPoint створена. Відкриваємо її, відповідно. Друге фото вже можна в Google Classroom прикріпити. Ми потрапили в середовище PowerPoint. В залежності від офісу, який встановлено у вас на комп'ютер, трошечки по-різному може виглядати те, що ви зараз бачите. Але наповнення це не дуже там змінює. Принцип однаковий. У мене говориться, що я маю клацнути, щоб створити перший свій слайд, я те й роблю. Зараз я покажу, як ці властивості, чотири, які ми з вами розглянули, впливають на відображення середовища виконання презентації PowerPoint. Отже, перше, що ми з вами прочитали, записали, це порядковий номер, де його можна побачити. Якщо бути уважними, я бачу, що переді мною великий аркуш слайд, і ліворуч маленький, нібито макет такий є, так? І біля нього є цифра один. Це є порядковий номер слайду. Для порівняння додам новий слайд, натискаючи по ньому правою кнопкою миші новий слайд. Бачу, що змінюються цифри, відповідно, порядковий номер змінюється. Додам ще один слайд і ще один. У нас чотири слайди буде. Ми сьогодні лише починаємо працювати, тому ознайомлюємося з властивостями слайду. Що таке порядковий номер, ми розібрали. Давайте тепер переглянемо колір тла. Я так підглядаю, тому що у мене немає переді мною зошита, а хочу дотримуватися того порядку, який ми з вами списали. Порядковий номер ми зробили, колір тла, колір фону. Розглядаємо цей момент. Для першого слайду давайте спробуємо додати колір фону. Давайте спочатку спробуємо подивитися, як можна робити по-різному, знову ж таки. Як вам зручно, можливо, вас батьки допомагають, так і робіть. Я показую, як швидко робити. Для кращого розуміння, як опрацьовувати слайди, доречно переглянути контекстне меню по слайді, по слайдові. Викликаємо його, натискаючи праву кнопку миші. І так бігло, оченятками пробіглися, подивилися, запам'ятали. Але для порівняння ми бачимо, що зараз у мене активний слайд перший, тому що його обведено. Ми натискаємо по ньому правою кнопкою миші і бачимо, що наше контекстне меню дещо більше. Але що тут є формат фону, що тут, відповідно, він є. Ну, давайте викличемо його, знаходячись на головному нашому аркуші. Формат фону. І тут у нас вже є заливка, суцільна, градієнтне зображення або текстура, візерунок, приховати фонове зображення. Ну, для першого разу спробуємо, наприклад, градієнтну. Змінимо колір Тип, напрямок, другий колір, мабуть, навіть трошечки подбати і ще трошечки світлішим зробити. Отже, от ми зараз перший раз самостійно зробили колір фону градієнтною заливкою. Можна навіть цей колір зараз ще змінити, щось там поміняти. Захочете, ви спробуєте це вдома. Для другого слайду, який ми заздалегідь додали, давайте спробуємо, наприклад, візерунок. І візерунок, тут є вже налаштовані візерунки, штриховки, так? Оберемо, що ж ми оберемо? Ну, ви що хочете, там обирайте собі. Я хвилі обираю. Обираю колір жовтенький, фон обираю жовто-блакитний. Чому? Ні, тому що буде на перетині буде такий ніби бірюзовий. Зробила. А на третьому слайді ми розглянемо можливість додавати фонового зображення. Для цього формат фону, зображення або текстура. Мене не влаштовує ця текстура, яка зараз з'явилася, я її навіть не налаштовувала, але за бажанням я можу це зробити. Бачите, відповідно, напроти слова текстура я починаю тицяти, і в мене щось там змінюється. Я хочу взагалі-то вставити зображення. Для цього натискаю на відповідне слово кнопочку зображення, вставлення. У мене вже є підготовлено з мережі інтернет, я завантажила зображення, воно у мене в завантажених, воно, зараз побачите, власно кажучи. От я вставила це зображення. Я знайшла світлину в інтернеті, зберігла її зі словом настрій підписала. І хочу показати, що можна навіть трошечки блідим його зробити, щоб зображення фонове було у нас більш бліде. І таким чином ми з вами розглянули, як додати колір зображення, ще й градієнтну заливку зробили, так? Як текстуру додати і як вставити світлину якусь замість зображення. Відповідно, повертаючись до підручника, колір і фонове зображення ми так само з вами розглянули. Залишилося розглянути останнє запитання – макет. Для цього повільно гортаю всі слайди. І ви бачите, що за замовченням на слайді вже щось написано. От, наприклад, заголовок слайда, тут є заголовок, текст слайда, тут є. На відміну від першого, тому що тут заголовок і підзаголовок. Всі інші слайди мають за замовченням однакову структуру. Чому так відбувається? Тому що перший слайд за замовченням – це титульний слайд, відповідно, він розказує, про що наша презентація. Не забуваємо, що за визначенням це для подачі матеріалу аудиторії.
Тут ми б написали тему, хто виконав презентацію і подібні речі. А інше це вже наповнення презентації. Справедливим є питання, чи можна ці штуки змінити? Логічно, що можна, тому що ми працюємо за комп'ютером, нам не потрібно щось закреслювати, коректором користуватися, а лише необхідно знати певні налаштування. Той слайд, який нам необхідно змінити в макеті, ми маємо робити це наступним чином. Ну, можна, наприклад, тут стати на слайдові або ліворуч, правою кнопкою миші викликаючи контекстне меню і натискаючи на слово «макет». Я зараз на четвертому слайді, звертаю на це увагу. Обираю макет і шукаю пустий слайд. Порожньо, бачите, нічого немає, білий аркуш. Щойно я це зробила, я роблю фото екрану і прикріпляю вже в домашнє завдання. Тому що ми з вами відпрацювали дуже важливі і цікаві навички. Ми зробили самі фон, три варіанти фону, і ще змінили макет. Але макет саме на порожній. Якщо фон, структуру і фото ви обираєте за своїм бажанням, що хочете, то, то й робіть. Головне, спробуйте. То четвертий слайд я прошу зробити саме порожнім. Коли ви це зробили, можете тепер фото зафіксували, спробуйте будь-які макети, які ви тут бачите, щоб ви знали, як вони змінюються. Щойно ви будете натискати, відповідний макет буде змінюватися. Але нас цікавить тепер ця штука, яка з'явилася у мене праворуч. У вас, якщо інша версія офісу, у вас вона не з'явиться. Де це можна знайти? Конструктор. І тут дивіться, які теми у мене є. Щойно я буду обирати теми, у мене всі мої слайди будуть змінюватися, зокрема того слайду, який додано було світлину на фоні. А всі інші слайди вже в мене своє тло змінили. Обираємо навмання будь-яку тему, і всі слайди в мене, відповідно, будуть змінюватись там, де тло було, він виглядає трошечки інакше, тому що тло ми додали і воно залишається у нас. Щоб його прибрати, необхідно йти в формат фону і обирати, натискаючи суцільно. Тоді у нас зникне те зображення, яке ми додавали. Але воно мені подобається, я його залишаю. Таким чином, у вас в домашньому завданні буде кілька фото, про які ми з вами говорили. Ми з вами опрацювали, що це таке комп'ютерна презентація, де побачити її номери, як додавати нові слайди, як змінювати тло або слово фон, да, в слайді, і, відповідно, як змінювати тему. Чекаю на ваші фото. До наступного уроку!